Ми всі дуже добрі і ми всі можемо допомогти в горі. А ще ми вміємо мірятися горем і, ну, багато чого такого.
Мгм.
Да? Е, я вважаю, що наша нація стане набагато сильнішою, коли ми навчимося підтримувати в радості, в, в багатстві, в достатку.
Мгм.
Тобто, якщо ми щиро будемо тішитися за наше оточення, близьке, там, дальнє, та, і не буде в нас оцієї заздрості, або якщо вона буде, то ми її будемо брати як потенціал, як енергію, а не нею лупити енергетично по собі і по іншій людині. Коли ми будемо на, на цю заздрість дивитися просто як на маркер, який нас веде до нового життя, то все поміняється. Тому е, я вам скажу один такий, е, е, скажімо так, інсайт, як почати е, радіти за близьких людей, за, ну, за друзів, за знайомих. Та? От, наприклад, там, я не знаю, у вас, наприклад, чорна полоса, а тут хтось там третю машину купляє. І ви така, ну, да, ну да, попробуй тут порадіти.
Мгм.
Та? Дивіться, е, коли ми на людей дивимося е, як на складні системи, тобто наше оточення показує нам наше найближче майбутнє. Тобто я дуже чітко дивлюся по своєму оточенню, і якщо в мене в подруг, там, в знайомих, в родини все добре, з тими, з ким я спілкуюся, та, то я розумію, що поруч з цими людьми росту і я. Якщо біля вас буде, будуть переважно подруги, які жаліються, скиглять, постійно хворіють, мають якісь... І ви там як е, рятівник, ви просто зливаєте енергію і, е, по суті, підсилюєте свою гординю. І нічого не міняється. Тому, да, не просто бути в оточенні, де всі вже щось мають, щось досягли, а ви тільки на першій, е, на першій сходинці. Ну так склалося. В кожного є свої різні періоди, і, відповідно, нема такого, щоб всі рухалися чи в одному темпі, чи, чи в одному періоді. Тобто в когось якийсь цикл починається тільки, а в когось серединка, а в когось закінчується. Тому, коли ви бачите, що біля вас гарне оточення, яке <clears throat> щось досягає, там, робить нові проекти, відкриває бізнеси, там, хтось дітей народжує, хтось хату купляє, поспостерігайте за собою. Якщо ви тим тішитеся, супер, це показує про ваш потенціал, який можна реалізувати, і ваше оточення показує ваше найближче майбутнє.